У неділю двадцять третього листопада у Сумах відбувся Just cross закриття сезону. Спортсмени долали три тисячі шістсот та сім тисяч двісті метрів. На забіг зареєструвались чотири десятки учасників. Серед них є такі, хто займається бігом роками. Також прийшли і ті, хто бігає перший рік. Найменшому учаснику десять років, найстаршому шістдесят.
Показати, що я сильна. Я просто до цього йшла, тренувалася дуже довго. Я думаю, я зможу.
Альона Юнак та Вадим Лебідь на забігу підтримували своїх чоловіка та дружини. Обидва професійні спортсмени. Антон Юнак займається біатлоном, Лариса Лебідь – бігом. Про захоплення своїх половинок і Вадим, і Альона жартують.
Легка форма мазохізму, вона присутня в нього.
А вона біг, біганута, того що <laughs> знаєте, тренується кожен день, так що подобається їй.
Обидва говорять, це їхнє хобі, вони його підтримують.
Я дивлюся і думаю, що я дуже хочу, щоб він сьогодні переміг, тому прийшла підтримати його.
Але це буде...
Але це буде грязно, мокро. І так, я думаю, що я б не хотіла зараз бути на його місці.
Це її хобі, це їй подобається, я не проти ніколи.
Це класно, коли люди приймають участь в змаганнях, як для себе, так і для людей, які дивляться це. Тому що ті люди, які бігають, вони надихають тих, які хочуть бігти.
Це те, що я люблю, це те, що мені подобається, це те, що мене надихає зараз, витримувати те, що у нас зараз твориться в країні. Спорт – це драйв, <laughs> це гормони щастя виділяються після бігу завжди.
Про погоду, яка в цей день була у Сумах, спортсмен Дмитро Мищенко каже.
Погода для бігу чудова, да? Немає морозу, немає великого дощу, прекрасно, буде не жарко. А насчет ґрунту, то, я думаю, на схилах буде дуже слизько. От. Ну, нічого.
Цей забіг – це щоб показати якийсь результат, хто там бажає показати якісь швидкі хвилини на кросі, швидкий темп, от якраз гарна можливість. Довжина кола один і вісім кілометра, набір висоти приблизно сорок п'ять метрів на колі, маємо два і чотири кола, так щоб було нормально і змогли набігатися всі.
Ось за таких умов спортсмени вийшли на старт забігу. Бігли сім кілометрів і двісті метрів, а також долали три кілометри і шістсот метрів. Коротку дистанцію швидше за інших подолав Леонід Сень.
Гарні враження прокинутися в таку класну погоду, вийти на змагання, побігати по грязючці – найкраще, що може бути для активного відпочинку.
Першою серед жінок на цій дистанції була Інна Линник. На ній другою фінішувала Віолета Гришко. Лариса Лебідь сім і два десятих кілометри пробігла з кращим часом серед жінок. Антон Юнак пробіг дистанцію другим, пропустивши уперед Ігоря Главана. Дмитро Мищенко фінішував дванадцятим. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.